Сьогодні нестандартні методи у пропаганді здорового способу життя використовують студенти Котовського медичного училища. Нещодавно в рамках святкування Всесвітнього дня здоров'я студенти-медики використали новий спосіб комунікації з громадянами міста, а саме флешмоб на варті здоров'я. Біля півсотні майбутніх лікарів на привокзальній площі міста закликали громадськість звернути увагу на власне здоров'я та замислитись, чи здоровий спосіб життя вони ведуть. Також молодь привертала увагу котовчан до зростання захворюваності на туберкульоз та проблем профілактики і лікування цієї хвороби.
Щорічно, 7 квітня, в Україні відзначається Всесвітній день здоров'я. На сьогодні до цієї події підключилися 200 країн, які зробили свій вибір на користь здоров'я людей. Тому сьогоднішнім флешмобом ми хочемо привернути увагу громадськості до питань здоров'я та охорони здоров'я, скоординувати наші спільні дії, спрямовані на захист здоров'я і благополуччя людей. Ми, студенти медичного Котовського училища, майбутні медичні працівники, ми стоїмо на варті здоров'я і прагнемо допомогти людям зрозуміти цінність свого здоров'я та необхідність його збереження, незалежно від віку та місця проживання, статку та професії. Більшості хвороб можна запобігти, ведучи здоровий спосіб життя, а дорожчим за здоров'я є тільки його лікування. Бути здоровим чи ні – ваш вибір. Зробіть його.
По закінченню вуличної акції студенти-медики дали священну клятву.
Я засвідчую під присягою перед лікарями Аполлоном, Асклепієм, Гігієєю та Панацеєю, беручи у свідки всіх богів та богинь і відповідно до моїх здібностей та мого розуміння, даю таку клятву: цінувати на рівні зі своїми батьками того, хто навчив мене лікарській умілості.
Жити спільно з учителем, а при потребі ділитися з ним своїми достатками, його нащадків вважати своїми братами, а вмілість, якою вони захочуть оволодіти, передавати їм безкорисливо і без письмової домовленості.
Знаннями, усними повчаннями, правилами, інструментами та усім іншим, що передбачено навчанням, ділитися зі своїми синами, синами мого вчителя та учнями, пов'язаними зобов'язаннями і клятвою, даною за законами лікарської професії, але тільки з ними, ні з ким більше.
Режим своїм хворим приписувати задля їх блага, відповідно до моїх знань і мого розуміння, утримуючись завдання їм Завдання їм будь-якої шкоди. Ніколи не приписувати нікому на прохання смертельного засобу і не підказувати їм способу здійснення подібного задуму.
Точно так само не давати жодній жінці песарію для викликання абортів, зберігати непорочність способу свого життя і власної лікарської майстерності. Ніколи не робити розтину у хворого, навіть із явними ознаками кам'яної хвороби, а залишати виконання цієї справи практичному спеціалісту цієї справи.
До якого дому б не прийшов я, я зайду в нього лише задля блага хворого, будучи далеким від розпусних намірів і спокус, особливо від любовних утіх із жінками і чоловіками, будь вони вільними чи рабами. Про що б я не дізнався під час виконання своїх професійних дій або помимо них, що б не побачив і не почув про дії людського життя, які не слід будь-коли розголошувати, я змовчу, вважаючи це таємницею.
Якщо я непохитно виконуватиму все, що засвідчив перед присягою, нехай мені буде дано щастя в житті і в лікарській майстерності, і слава у всіх людей на всі часи. Але коли я зверну із праведної дороги або оскверню дану клятву, нехай моя доля стане для мене протилежною.